Осколок дрона армії РФ пробив легені та застряг у серці. В одній з лікарень Дніпропетровщини проходить лікування 41-річний військовослужбовець Сергій. Чоловік розповідає, на війні 2 місяці. Поранення дістав 13 жовтня на Донецькому напрямку. Сергій каже, російський безпілотник розірвався поруч.
От него не спрячешься. Он летит за тобой, и ну, это нереально. Я побачив кров, потому что я сразу, ну, оглох. Я начал ползти, а ребята меня сразу, ну, как бы сказать, начали первую допомогу делать. Оно ж везде болело. И сейчас уже болит.
Військовослужбовець каже, прооперували його бойові медики. До Дніпропетровщини бійця доправили без свідомості у тяжкому стані, розповідає медичний директор лікарні Сергій. Додає, нині його стан стабільний.
Був на фронті лікар, кардіолог, хірург, який зміг продренувати серце, дістати уламок, все зробити максимально для того, щоб він переніс евакуацію і потрапив до нашої лікарні. Йому зробили дві операції, і це в умовах фронту. Перша – це дренування серця, де дістали відламок. І друга – це перелом гомілки, де наклали апарат зовнішньої фіксації.
Тетяна – медсестра, що слідкувала за станом Сергія. Каже, була поруч, коли військовий отямився.
Він хотів зв'язатися зі своїми рідними, як і усі, щоб сказати їм, що все ну, майже добре, ну живий.
Привіт и слезы. Или аж до пола. Буква и слеза, буква и слеза. Вроде бы и говоришь, и сам и не понимаешь, ты правильно говоришь или неправильно.
На Сергія чекає ще одне хірургічне втручання. Операцію проведуть на легені, зазначає гендиректор медзакладу. Додає, загроз для його життя наразі немає. Вдома на Сергія чекає дружина та троє дітей. Антоніна Чуйко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.